Знаете, я бы могла промолчать, но я выскажусь. Сейчас меня кто-то закинет помидорами, яйцами.
Колишня українська художня гімнастка Влада Нікольченко зробила скандальну заяву на захист російської мови.
Конечно, у нас свобода слова. Каждый говорит, как считает нужным. Но меня это просто, откровенно говоря,
Конфлікт спалахнув навколо цитати Катерини Мотрич, яка поховала свого чоловіка Юрія Феліпенка. Відомий актор загинув під час виконання бойового завдання.
І я хочу попросити кожного, хто тут є, вбити в собі все російське, забути мову ворога, забути про те, що вони існують, і мститися. Тому що тільки через Росію сьогодні ми зібралися тут і дивимося на холодне тіло Юри.
Цитату з промови опублікувала у себе в соцмережах колишня гімнастка зі Львова Марія Височанська, яка є донькою одного із захисників Донецького аеропорту. Саме на цю публікацію і відреагувала Влада Нікольченко, яка грубо відповіла, що не розділяє цю позицію. Після того, як Височанська вирішила винести на публіку скріни особистого листування з Нікольченко, остання записала гнівні роздуми щодо мовного питання.
Типа, что те, кто разговаривает на русском, это вообще, короче, не люди. Вот, надо вообще их выкинуть со страны, лишить гражданства. Проблема в том, что как бы вы вот этим вот каким-то насильным переходе на українську мову, да вы вообще вот этим вот разгонянием конфликта, вы сами отбиваете желание переходить на какую-либо мову. Вы это понимаете?
Після того, як скандал набув розголосу, Нікольченко додала, нібито відреагувала зовсім не на слова Катерини Мотрич, а на те, що опублікували її позицію з листування, зазначивши, що забути російську не може.
Речь шла вообще не о женщине, которая похоронила своего мужа. В этой истории были двое. Я и непосредственно вторая сторона, с которой вы мне сейчас все вот это вот говно на меня льете. Окей, все принимается, но, типа, извините меня, забыть язык, на котором я разговаривала всю жизнь? Нет.
На закінчення Нікольченко з іронією запропонувала забанити англійську мову і перейти на польську. У листопаді 2023-го Влада Нікольченко виклала сторіс, де негативно висловилася на адресу поляків, написавши, цитую, «Ненавиджу цю країну цілою душею». Максим Турчинський, телеканал НТА.